Обіцяний гість.
Пане Михайло, Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента.
Да.
Пане Михайло, ви вже в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Вітаємо вас.
Вітаємо, да. Ну і перше питання, мабуть, таки про Білорусь.
Пан Михайло, очевидно, нас не чує. Пане Михайло, ви чуєте нас?
Да, я чую, чую вас.
А, чує. Угу.
Все добре. Да, доброго вечора.
Да, вітаємо.
А, да, перше питання, власне, про Білорусь. Ця інформація про те, що Лукашенко вкотре вчергове не міг закінчити військові навчання, знову їх розвернув і брязкає зброєю, вже починає якісь незрозумілі заяви робити. Все ж таки, наскільки можна очікувати удару в спину?
Це перше питання. А головне, скажіть, в Україні зараз є якась комунікація з Лукашенком або по лінії там штабів, в воєнній лінії, будь-яка комунікація?
Да, певна комунікація є, постійно є, по-перше. По-друге, постійно працює розвідка і наша, і по-третє, постійно працюють е, спеціальні суб'єкти, які займаються оцінкою становища, яке є на кордоні. Ну, тобто ми абсолютно точно контролюємо ситуацію на білорусько-українському кордоні і прекрасно розуміємо всі мотиви, які спонукають пана Лукашенка до цих заяв. Це типово для них, ну, для нинішнього білоруського керівництва подібна поведінка – це як собака на сіні, да? Тобто одночасно ти і хочеш, і не хочеш, можеш, і не можеш, і таке інше. Я розумію, що після сочинської зустрічі, да, коли дуже було потрібно показати єдність між в рамках союзної так званої держави Росія-Білорусь, пан Лукашенко був пана Путіна, то я розумію, що Росія, вона ж дуже професійно працює на території України, да, професійно воює, і тому вона все, все ж таки спонукає країни О Д К Б і перш за все Білорусь до більш активних дій. Їм своїх сил і резервів не вистачає, тому вони хочуть задіяти ще будь-які збройні сили будь-яких інших країн. Ну, проти такої великої потужної країни, як Україна, мають воювати, певно, з десяток країн, які може ангажувати Російська Федерація. А потім сказати, дивіться, яка в нас потужна армія, ми з, з Україною справились, ну, завдяки от такій гарній команді. Але що стосується саме пана Лукашенка, він, він звик за двадцять, практично п'ять років своєї влади до таких постійних провокацій, до таких постійних заяв. Це більше робиться для, для її партнерів і таке інше. Я вважаю, що для білоруської армії це, ну, просто самовбивчо зайти на територію України. Я розумію, що вони сьогодні можуть використати крилаті ракети. Це ж основна зброя Російської Федерації, вони воюють дистанційно з нами, да? Тобто по наших містах випускають крилаті ракети. Ви розумієте, що якщо це зробить вже особисто Лукашенко, бо він як головнокомандувач, верховний головнокомандувач білоруської армії має віддати наказ, ну, я думаю, що для нього його карколомна кар'єра диктатора останнього, як його називають, диктатора Європи, дуже і дуже закінчиться для нього неочікувано.
Ну, називали, тепер не останній, на жаль. Скажіть, будь ласка, це заява дивна Піскова про те, що Україна має віддати свої території і прийняти це як статус-кво, і, в принципі, визнати це, і на цьому можна заспокоюватися. Як ви можете прокоментувати цю історію?
Пан, ну, взагалі, представники російської політичної еліти демонструють дивне поняття про реальний світ. Ви знаєте, є такий феномен, і я думаю, що ми потім його впишемо в підручники, да, феномен, коли пропаганда набагато сильніше впливає на представників політичної еліти, тобто на тих, хто мають керувати пропагандою, яка має е, мати впливи на суспільство. Так ось в Росії феномен, який ми будемо вивчати потім, це пропаганда впливає на політичну еліту. І тому вони світ бачать через призму пропаганди. Тобто вони неадекватно оцінюють те, що вони говорять, і неадекватно оцінюють те, що відбувається в світі. Безумовно, пан Пєсков трошки дивно зараз говорить про після трьох місяців війни. Він говорить про те, з чого Російська Федерація починала. Вони починали: віддайте нам щось територіально, тому що всі інші слова – це, ну, це якби пропаганда, знову ж таки, да? Тобто там немає ніякої цінності в цих словах. А е, от все, що стосується територій, це ж і є суть російської війни. Вони хочуть зайти, забрати шматок території, потім вони будуть на, протягом, там, наприклад, двох років казати, що є геноцид якоїсь там неіснуючої е, народності. Ну, придумають, да, як народ Донбасу, наприклад, геноцид. І після цього вони підуть, щоб забрати наступний шматочок е, території. Тому що Російська Федерація, вона не може вкладати гроші в розвиток своєї цивілізації. Вони не хочуть розвивати свої міста. Подивіться, вони живуть так, ну, як ми, певно, жили там років сто чи двісті тому назад. Як жила так років триста тому назад Європа і таке інше. Тобто вони не хочуть вкладати гроші в себе. Вони хочуть прийти на територію України, чи на територію Грузії, чи на територію іншої країни, забрати шматочок і сказати: дивіться, ви живете в лайні, але ми забрали територію. Да? І таким чином вони компенсують свою невдачу саме на внутрішньому ринку. І тому з ними йти на якісь домовленості про території, це значить, ми маємо підписати контракт на війну через рік, через два. Коли вони зроблять роботу над помилками, вони вже сьогодні, дивіться, позиційно на Сході воюють трошки інакше, ніж вони воювали в перші тижні, коли вони ходили колонами по нашій країні і отримували там тисячні е, е, ураження живої сили і техніки, і техніки. Сьогодні вони працюють вже інакше. Тобто вони відпрацюють роботу над помилками, накопичать ще додатково зброї, накопичать додатково крилатих ракет, бомб, тяжкої артилерії, компенсують санкції як такі, зможуть щось там з якимись країнами напрацювати технології подвійного призначення і зможуть такі отримати плати для виготовлення цих самих ракет, да, і проатакують Україну, щоб забрати ще там центральну частину нашої країни чи там на півдні частину країни. Скажіть, будь ласка, хто в здравому сенсі буде на це погоджуватися?
Ну, давайте поговоримо про це, пане Михайло. Якщо на це може погодитися Італія, Франція і Німеччина, які вже фактично розколюють стару Європу а, тим, що готові вмиротворити агресора. От скажіть, якщо а, їм вдасться переконати а, Сполучені Штати Америки і Велику Британію, ну, давати нам зброю, але поволі, українці втримають фронт?
Ні-ні-ні. Пані Наталю, давайте так. Сьогодні немає розколу проукраїнської позиції в Європі. Об'єктивно. Тобто є певні е, підняття голів з боку російської лобійської мережі. Це да, це має, е, маємо. Друге, ще Європа, на жаль, не позбулася страху перед Росією з точки зору, що Росія може атакувати Європу там е, зброєю масового ураження, да? В тому числі тактичною ядерною. Вони страху цього не позбулися. Третє, Європа хоче повернутись, якщо це зможе, як вона думає, що вона зможе це зробити, повернутися в довоєнний час і жити так само, як вони жили до війни в Україні. Тобто займатися бізнесом, сидіти в кафешках, да? Ну, тобто, ну, жити так, як жили, отримувати гроші, тіньові гроші, в тому числі від Російської Федерації, і жити там, маючи можливість купити будь-яку маленьку яхточку, да, і плавати там біля Монако на ній. І таке інше. Тобто вони хочуть повернутися в цей час з одного боку, з іншого боку. Е, є вже певна, е, ну, дивіться, війна йде три місяці. І люди трошки вже, ну, розуміють, що ця війна може затягнутися. І вони хочуть якось знайти рішення цієї війни і закінчити. Але закінчити не за рахунок Європи, це ж зрозуміло. Правильно, для всіх своя рубашка ближче до тіла. Вони хочуть закінчити, в тому числі за рахунок України. Хочемо чи ми так зробити? Ні, безумовно, ні. Вистачить чи нам сил? Вистачить нам сил. Ми ж перші три тижні взагалі воювали самі, один на один з Російською Федерацією. Ви ж пам'ятаєте, в перші тижні вони всі очікували, чи встанемо ми на коліна, чи впадемо, чи Київ впаде за три дні, чи впаде за сім днів. Вони нам не допомагали. Тому Україна може втримати цей удар. Чи будуть це для нас дорого дуже? Да, це буде для нас набагато дорожче, ніж якщо вони нам ем ер ел еси, тобто реактивну зброю, наприклад, дадуть сьогодні. Якщо дадуть сьогодні, Бучі більше не буде. І кількість жертв з українського боку буде набагато нижчою. Вони це мають розуміти, ми це пояснюємо. Але ви розумієте, що якщо людина боїться, емоційно боїться, і якщо вона хоче повернутися до комфорту, в якому жила до війни в Україні, це дуже тяжко їй усвідомити те, що...
Так є надія, що ми отримаємо ем ел ер еси?
Ми отримаємо обов'язково, тому що для Європи, для Європи вона пізніше, ніж ми, зрозуміє ключову квінтесенцію сьогоднішньої війни. А вона дуже проста. Якщо Росія не програє, то реваншизм, шовінізм російський, він буде тільки набухати, він буде ставати все більшим і більш масштабнішим. І війна, третя світова, якої вони так бояться, точно буде. Тому що Росія, вона буде нас ненавидіти набагато більше, бо ми принизили їх. Да? Ми довели, що це не друга армія в світі, що це взагалі якийсь брод. І вони захочуть помститись нам.
Пане Михайло, тоді в мене питання. Скажіть, будь ласка, а як розвивається історія з країнами-гарантами безпеки?
Да. Ідуть переговори, бо це ж трошки інший напрямок. Дивіться, ми ж розуміємо як. Сьогодні йде активна фаза війни. Росія вважає, що в них достатньо ресурсів, а вони сконцентрували на сході країни все, що в них було. Всю зброю, всю живу силу, в них була скрита мобілізація. Вони дійсно поставили все на кон. Вони хочуть за, забрати хоча б хоч, хоч частину нашої території. І тому там ідуть дуже інтенсивні бойові дії. Сьогодні говорити про те, що можна домовитись про якийсь вже договір юридично, який буде фіксувати війну, підсумки війни, сьогодні неможливо. Паралельно з цим йде дипломатична робота на рівні політичних радників з точки зору, а які гарантії на після війни? Війна в будь-якому випадку закінчиться. Я вважаю, що ми закінчимо і ми її не сьогодні, не завтра, трошки пізніше, але на умовах України. Це обов'язково, бо це ключове, я ж знову ж таки повернусь, це ключове для Європи. Трансформація Росії почнеться внутрішньо, це вже не питання навіть України, це питання безпеки Європи і глобальної безпеки, якщо почнеться трансформація російської політичної системи. А вона може початись тільки якщо Росія програє, тоді в них прийде зміна політичних еліт. Так ось, паралельно з тим, що війна сьогодні інтенсивна, інтенсивна ця фаза війни, да, в цей паралельно йде переговорний процес з потенційними країнами-гарантами безпеки. І я вам скажу так, що вони дійсно розуміють, що формульне рішення, яке пропонує Україна, а формульне рішення – це що поруч з країною, ну з нами, мають стояти потужні держави, наприклад, які входять в Раду безпеки ООН, чи які, ну, наприклад, як Німеччина готові, чи Італія готові брати на себе відповідальність, щоб якщо е, Росія, яка не трансформується, наприклад, ну, тобто вона залишилась такою, як є, і знову вона захоче забрати частину території, щоб ці країни не очікували тиждень, два, три, поки ми воюємо, да, а відразу допомагали нам в рамках договіру про гарантії безпеки. І ці переговори йдуть дуже інтенсивно, і це дуже правильно. Ми в будь-якому випадку маємо отримати цей договор як один з підсумків війни.
Скажіть, будь ласка, у нас секретар ен бе о Олексій Данілов заявив в інтерв'ю про операцію «Хамелеон», про те, що Росія змінює тактику і планує дестабілізувати ситуацію в Україні через російську агентуру, яка маскується під національних патріотів України. Знаєте щось про цю операцію «Хамелеон» і що з нею робити?
Дуже чудова операція. Мені видається, що в Україні постійно йде операція «Хамелеон», незалежно від того, в якій стадії якої війни ми знаходимося. Тобто в Україні, я просто хочу, щоб ми розуміли, в Україні велика, ну, дійсно набагато більша свобода слова, ніж в будь-якій сьогодні європейській країні, тому що в них вже є сталі правила, усталені правила, да, і вони до них звикли. Вони розуміють, що є червоні лінії, за які не можна е, виходити, навіть якщо ми говоримо про свободу слова. В нас У нас дійсно можливість обговорювати будь-які питання, провокувати будь-якими питаннями і таке інше. Але мені видається, що все ж таки тут можна говорити не тільки про агентуру, а про е, звичай України оце між собою чубитись. Але операція «Хамелеон», мені видається, що вона постійна в нас. І агентура в нас постійна, да.
Скажіть, будь ласка, а спрощена паспортизація, про яку зараз говорять росіяни, про те, що вони будуть знову ледь не примусово видавати вже на території Херсонської області, решти окупованих областей, ледь не примусово паспорти. Це який сенс? Щоб коли ми пішли відвоювати, сказати, що ми напали на Росію?
Сенси в Росії взагалі відсутні, тобто ви маєте зрозуміти, що вони алогічно сьогодні діють, да, вони шукають можливість якось зацепитись за ці регіони. Да? Тобто, дивіться, вони коли тоді коли зайшли, вони ж не запро... Що таке е, «руський мір»? Ну, що вони запропонували? Дивіться, в нас, ми відкрита держава, ми вкладаємо гроші в розвиток своїх міст. Да? В нас люди можуть робити кар'єру, можуть навчати дітей не тільки в Україні, а в будь-якій країні світу. Вони їздять по світу, вони бачать. І дивіться, а й приходить «руський мір» і каже, оце все ми мінусуємо, відміняємо, і да, у вас будуть е, пам'ятники Леніну, туалети, туалетів не буде, унітазів не буде, в них же це не прийнято в цивілізації, і ми вас повертаємо десь років на двісті назад. Ну, кому це потрібно, так? І дивіться, і сьогодні вони ще пропонують, ну добре, це не пішло, референдуми не пішли, люди не підтримують будь-які ідеї Російської Федерації по інкорпорації окупованих територій. І тоді що вони кажуть, давайте ми вам дамо паспорт Росії. Але я хочу спитати, я навіть, давайте заберу зараз все е, взагалі з те, що юридично це нікчемно, да? Тобто немає ніяких наслідків в цій процедурі, вона не буде при, признана ніким в світі. Але я спитаю таке, дивіться, є український паспорт, він відкриває сьогодні, це взагалі паспорт номер один в світі. Ти з українським паспортом, ти людина популярна, да? Тобто до тебе будуть з дуже великою повагою ставитись. Але і крім цього, в тебе цей паспорт відкривав будь-куди дорогу. Ми ж відкриті були, правильно? Це дуже чудовий паспорт. А тобі замість нього хочуть дати метку ізгоя. Тобто тобі хочуть дати паспорт, який в світі взагалі всі дивляться на нього. Ну, тобто по цьому паспорту, як там кажуть, б'ють не по паспорту, а по національності. Mm-hmm. Да? Тобто, а тут будуть бити по паспорту. Тобто паспорт, який закриває тобі дорогу. Тобто росіяни всерйоз пропонують нашим людям змінити чудовий паспорт України на якусь незрозумілу книженцію з серпасто-молоткастою. Я не розумію, може Маяковський там в них, ну, сьогодні там популярний дуже, да?
Ну, ми ж боїмося, що вони будуть їх видавати під дулами автомата, забираючи українські паспорти.
Але я не розумію.
Ми ж цього боїмося більше.
А і що, і що далі? Ну, будуть вони видавати, людина не підтвердить це, наш Дія працює. Да? Людина, наша людина, яка є громадянином України, залишиться громадянином України. Немає сенсу. Дивіться, ще раз, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, Росія – це архаїчна держава, вона живе там в дев'яностих. Вона дійсно рахує, що сьогодні в цифрову епоху можна дати якусь книженцію, да, надруковану в типографії Самари, да? І це, ну, це має якийсь сенс. Немає ніякого сенсу. Росія продає технології дев'яностих, вісімдесятих років. Тобто це не конкурентне взагалі. Для нас цієї держави не існує. Вона сьогодні може диктувати якісь певні, певні правила тільки за рахунок того, що готова пожертвувати тридцять тисяч своїх людей, вкинути їх, щоб їх вбили. І, і, і ще при цьому хочу сказати, що в нас є ядерна зброя. Якщо ми вам дамо сто тисяч, ви всіх їх вб'єте, то після цього ми використаємо тактичну ядерну зброю. Це суть Росії. Це архаїка, вона не продається, вона людям не потрібна, тому що всі розуміють сьогодні в світі, що якщо ти підписуєш умовний контракт з Російською Федерацією на будь-що, крім тіньового кешу, то ти повертаєш себе на тридцять років назад. А кому це потрібно з точки зору бажання розвиватись, бути прогресивним? Це регресивна нація, це регресивна держава, це держава, яка вже вмерла. Зрозумійте, вона вмерла, вона хоче просто вбити ще певну кількість інших інституцій в інших державах, тому що сама вмирає. Вона не потрібна світу, вона не генерує ніяких сенсів, вона не генерує ніякого прогресу, вона не генерує ніяких технологій, вона нічого не генерує, крім пам'ятників Леніну. Зрозумійте, і червоний прапор.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, по ситуації з зерном. Тому що, здається, Україну починають шантажувати, і весь світ починають шантажувати голодом, і чомусь важливіше сорок недогодованих мільйонів людей на планеті, ніж сорок вбитих мільйонів українців. Тому поясніть, будь ласка, чи будуть розблоковуватися українські порти, як це буде робитися, чи готові наші партнери до цієї ініціативи долучитися?
А, просто, просто
І, здається, знову ж таки, Білорусія виступала з пропозицією провести зерно їхньою територією. Як ми на це дивимося?
Ну, якщо можна уточнити про британську ініціативу, просто зробити військові конвої, як під час Другої світової, в оточенні есмінців вивозити сухогрузи.
а, фантастичне питання. В нього багато пластів. Перше, і я це повністю підтримую, британську концепцію, це зернові конвої, це єдиний формат, який може працювати. Тоді не буде ніякого шантажу, тоді все буде чітко, конкретно і так далі. Друге, в нас є можливість сухопутним. Да, це не той обсяг, але ми сьогодні вже на світовий ринок віддаємо частково зерно, яке потрібно світовому ринку і для того, щоб забезпечити харчування певної кількості азіатських і африканських країн. Це друге. Третє. Безумовно, Росія витрачає, я підкреслюю, ми вже про це говорили на початку, витрачає знову ж таки шалені кошти на мобілізацію свого лобі, яке в тому числі є в міжнародних інституціях, які сьогодні прямо, практично прямо на користь Росії висувають отакі пропозиції, типу давайте підемо на зняття певної кількості санкцій з Росії для того, щоб вони дали можливість там викинути зерно на світовий ринок, щоб знизити продовольчу безпеку. У мене інше питання до цих інституцій. Друзі мої, коли Росія в повному обсязі, повномасштабно зайшла на Україну, почала бомбити, перш за все, Миколаївську, Херсонську, Полтавську, Запорізьку області, де в нас саме сільськогосподарські е, терени, да, великі, на яких ми це зерно якраз і збирали, то, то чому ви тоді не казали Росії, зупиніться, не бомбіть, дайте можливість працювати?
І що відповідають друзі? Друзі, що відповідають?
Не відповідають, бо вони спочатку, поясню, ми можемо навіть прізвище потім назвати, да, після війни. Давайте закінчимо війну і тоді назвемо прізвища всіх лобістів Російської Федерації, в тому числі в міжнародних інституціях, в тому числі в таких інституціях, як ООН, наприклад. Да? Тобто вони тоді, типу, впали в шок, вони тоді ні слова не казали про те, що Росія безпідставно, безмотиваційно напала на Україну, знищує потенціал, в тому числі сільськогосподарський потенціал. Тобто вони промовчали, а сьогодні вони, отримавши, я так розумію, отримавши єдину інформаційну програму, починають конкретно дивіться, якщо завтра, от буквально завтра, не буде зерна з України, то все, кінець, світ вмре від голоду. Да, як це так? Ну, це дуже чудесно, але ще раз підкреслюю, є класний варіант, британський, зернові конвої з крейсерами, есмінцями третьої країни. І тоді Російська Федерація буде тихенько собі сидіти в Новоросійську, да, і там розказувати казки про те, що вони готові обміняти можливість розблокувати порти України на зняття санкцій. А санкції...
Британці готові до конвоїв?
Хто готовий до конвоїв?
Британці готові?
Я думаю, що всі готові до конвоїв, якщо потрібно забезпечити е, продовольчу безпеку світу. Всі, будь-яка країна, третя країна, я маю на увазі, да, готова до будь-якого конвою. Сьогодні всі працюють на те, щоб Російська Федерація не мала ніяких важелів впливу на глобальну безпеку. Це треба розуміти. І всі країни адекватні, а не інституції, які отримували чи прямий кошт, чи можливість після того, як їх е, закінчується каденція в тій чи іншій організації світовій, отримати право сидіти в наглядовій раді будь-якої російської потужної е, ресурсної корпорації, типу Роснафта там, чи, чи Газпром і таке інше. Треба це розуміти.
Мені здається, список лобістів треба буде робити в будь-якому вигляді. Да? Вони в окремих країнах вибухають ці консерви, але тим не менше так, треба називати людей своїми іменами. А з приводу ще світової безпеки, так, ви хотіли щось додати?
А А, дивіться, а така президент Зеленський якраз і змінив тональність світової глобальної політики. Він е, задав оцей тренд, коли речі треба називати своїми іменами. І багато хто сьогодні це робить. І, на жаль, не всі лобісти російські, да, вони ж як працювали? Вони щось там говорили, щось ініціювали, а після цього ніякої відповідальності не наступало. Всі робили вигляд, що це дійсно це нейтральна позиція, це людина так думає. Тобто ніхто не називав, що це конкретно людина отримує кошти Російської Федерації, тому настільки примітивно лобіює інтереси, шантажні інтереси Росії. Сьогодні про це можна говорити, і ви правильно кажете. Я пропоную, що почнемо працювати над книгою е, лобістів війни. Лобістів війни Росії проти світу і проти України.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання з приводу міжнародної безпеки. Вже у Лаврова говорили про те, що вони свідомо спровокували кризу біженців, що вони свідомо обстрілюють житлові будинки в Україні, аби люди якомога більше виїжджали. Їм сподобалось, як працювала сирійська криза, і навіть називали цифру кількості українців, яких вони хотіли вигнати і хочуть вигнати зі своїх будинків за кордон, аби ті почали тиснути на інфраструктуру Європи і знов-таки просили, і європейці втомились від цього і почали знов-таки тиснути на Україну з проханням зупинитись хоч якось. Цифра дев'ять мільйонів. Чи відомо, чи справді існував такий план і чому, слава Богу, він у них не вдався?
Це ж є ключовий сценарій війни, один з ключових сценаріїв війни Росії проти України. Дивіться, як вони роблять. Вони оточують великі міста України, блокують можливість туди будь-якої транспортної комунікації, да, доставки туди продуктів харчування, питної води, ну, там, медикаментів, будь-чого. Да. Гуманітарні катастрофи – це ключове, що робить Росія в Україні. Вона знищує міста, вона їх обстрілює, вона створює панічні настрої максимально. Дивіться по Харкову, да? Це ж конкретно по Чернігову, дивіться, що відбувалося. Це і є тактика. Вони не тільки масово вбивали, вони ще і провокують гуманітарні кризи в великих містах. Це стратегія дійсно Російської Федерації. І ми сьогодні маємо тринадцять мільйонів внутрішніх переселенців. Не всі поїхали за кордон, зрозуміло. І дійсно Росія постійно використовує оці емоційні тиски на Європу, бо Європа, вона консервативна країна, да? Вони там звикли до розміреного образу життя. І, безумовно, вони спершу, коли емоція, велика емоція, співчуття на них впливає, вони дають там притулок українцям, да? Але коли в тебе багато українців, треба шукати роботу. А українці ж, ну, це ж не просто прості люди, які будуть тихенько дивитись долу, да? Вони ж мають свої питання, вони ж можуть конфліктувати. Це, ну, це життя, це нормально. І що роблять росіяни? Вони тоді починають і псошки свої інформаційні, да? Тобто вони за рахунок медіа, які вони там дуже, дуже, дуже годували дуже довгий час. Я маю це на увазі в Європі. Вони починають друкувати, що дивіться, українські біженці, вони себе ведуть там нагло, вони там щось забирають людей, вони там забирають робочі міста, вони забирають гроші, вони роблять так, що е, рівень життя падає, в, не там... Дороге буде паливо, дороге буде продукти харчування і таке інше. Це дуже спланована конкретна акція Росії. Треба все це розуміти. Знаєте, що важливо? Важливо, щоб політичні еліти Європи це розуміли. Ми маємо це пояснювати. Не тут в нас. Ми Росію розуміємо як ніхто. Ми знаємо всі кроки, куди вони хочуть зайти, що вони хочуть зробити. Вони ж трошки такі, ну, примітивні. Ну, ви розумієте, що інтелектуально, дивіться, це ж регресія, це ж регресивна, регресивна держава. Вона не розвивається прогресивно, вони не конкурують внутрішньо, тому в них інтелект дуже низький. Ми все передбачувано це знаємо. Просто Європа, вона робить вигляд, що не бачить цього. Да? Тобто вони не, не бачать шантажну тактику Російської Федерації, як з Нордстрімом було довгий час, певний час. Вони не бачать того, що вони роблять в Україні. Тобто вони не розуміють, що не тільки масово гвалтують. Для чого це потрібно? Європа задає питання, а для чого їм це робити? Це ж війна. Вони ж вам військову інфраструктуру. Ми кажемо, ні, вони хочуть якраз панічні настрої, масові, потужні, щоб України не було, щоб люди звідси втікали будь-куди, будь-за які гроші, будь-де хотіли жити. В цьому
Знаєте, пане Михайло, я розумію вас, і ми вас чуємо, звичайно, але ми підозрюємо, що в цій ситуації, як в ситуації російсько-української війни, кожен за себе. І тому Європа цинічно переслідує лише свої особисті інтереси.
ми ви, пані, ми,
З цим треба не те, що змиритися, але це треба усвідомити і воювати далі.
ми виграємо в будь-якому випадку. Ми сильніші, ніж всі думають. Це ключове. І це Європа має зрозуміти, і Росія має зрозуміти. В нас нема жодного шансу програти.
Сподіваємося. Сподіваємося.
Жодного шансу.
Дякуємо, пане Михайло.